Вас ввести в оману, тому що ми не збиралися про це говорити. Десь близько десятої години в райвідділ по нуль два надійшло повідомлення про те, що в одному, біля одного із сіл неподалік від Калинівки, якраз в сторону Турбова, чому тут Турбів сплив, невідомі особи вирізають там старий залізничний міст.
Угу. Угу.
На, на місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка, приїхавши до моста, нікого там не застала, але е, коли вони їхали, їм назустріч їхав грузовий автомобіль. Вони, розвернувшись, догнали цей автомобіль і кран, так, з краном.
Там еще кран, говорят.
Е, розвернувшись, вони догнали цей автомобіль, затримали його, доставили в райвідділ, встановили осіб. На, на, в автомобіль, кузові автомобіля дійсно був порізаний метал, там і були...
А скільки тонн металу?
Чекайте, чекайте, будь ласка.
Я вибачаю.
Я, я поки що не зважував, не, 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 не це основне було.
Інформація там є, тільки
Там, там інформація є, і я відверто кажу, я вам кажу, ми не готувалися переважувати тони, оскільки цю інформацію, ну, власне кажучи, не збиралися оголошувати. Десь близько дву, особи були встановлені, їх відпустили, слідчо-оперативна група проводила подальшу перевірку. Десь біля двох годин ночі до райвідділу приїхала група громадських активістів, в одного був карабін. Для того, щоб з'ясувати, чому працівники міліції не розбираються з цією ситуацією. Під, під час так званого розбору один із громадських активістів наніс кілька ударів слідчому, який вийшов. Потім був зроблений постріл вверх із карабіна. Все це зафіксовано на камері спостереження.
Тобто це було біля райвідділу, так?
Це було в, всередині райвідділу, в самому райвідділі.
Всередині.
І це хтось стріляв, що затримали?
Ну, е, поки що його не затримали, е, внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, е, розпочато досудове слідство за статтями триста сорок п'ята і двісті дев'яносто шість.
А за якою, за якими статтями?
То дійсно був факт, факт, що міліція там не розбирала, чи когось хотіла відпустити?
Чого ж не розбирали?
такого факту не було. З даного приводу порушена справа.
Такого факту не було. Оскільки, оскільки автомобіль ніхто не відпускав, він знаходився на території райвідділу з, з тим металом, який переважить, на ваше запитання, принаймні.
А чому він не затриманий, той, хто стріляв?
Тому що він не затриманий, тому що після пострілу вони всі звідти з райвідділу поїхали, на, на, на сьогоднішній день
А, а черговий в райвідділі не, не чув пострілу, і в нього немає табельної зброї?
черговий райвідділу із помічником чергового райвідділу вони всі вийшли на зустріч, але били тільки слідчого, тому що який сказав, що він з цим розбирається. Черговий та, там теж був на місці події, чого, чого ж не чув, якщо це було біля чергової частини.